Через війну, яку розпочав наш сусід, всі книжки залишилися вдома, але альтернативою стали електронні книги. Сьогодні сьоме лютого, день читання вголос. Чи замислювались ви коли-небудь про те, що означає для вас книга? Пропоную вам прочитати одну із найулюбленіших моїх книжок Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Перший прозовий твір живого класика української поезії та взагалі перша книга, написана нею за двадцять років. Працюючи над романом довго, Костенка від імені тридцятип'ятирічного програміста, хоча правильно називати героя системним адміністратором, показує життя українського суспільства від часів Кучми до Помаранчевої революції. У романі описується період президента Леоніда Кучми та Помаранчевої революції. Головний герой роману – тридцятип'ятирічний програміст за освітою, який проте займається обслуговуванням комп'ютерів, а не програмуванням. Познайомився зі своєю майбутньою дружиною ще під час революції на граніті. Його батько – відомий перекладач, шестидесятник, що має нову молоду дружину та дуже інтровертного сина, який фігурує під прізвиськом Тінейджер. Дружина головного героя – філолог, дослідник Гоголя. Син навчається в школі та товаришує з сусідом Борькою, сином нового українця. Головний герой веде так звані записки, занотовуючи всі катастрофи, замахи, вбивства, наприклад, цинічне вбивство польської поліції українця Сергія Кудрі і скандали, про які дізнається з новин. Пропоную вам прослухати фрагмент з роману.
чотирнадцяте лютого – День Святого Валентина. Прилучаємося до Європи й Америки, переймаємо їхні свята. Дивно, що ще не святкуємо Святого Патрика і в День подяки не їмо індичку. У вітринах бантики, валентинки, відбитки малинових вуст, звірятка з написами I love you. Хоча при таких святочних канонах не шануються хрестики, ладанки й проскурні. Де є свої святі й преподобні, приміром, Петро і Февронія, числа молитв і подвигам, не резигнувавши з воїнських подій. А як же гарно звучало для православного вуха Петра і Февронії. Так ніж, уподобав собі католицького єпископа, прижився на святих без аскези, що колись таємно вінчав римських легіонерів всупереч наказу імператора Клавдія. За що й був страчений, йому відрубали голову. Знову голову. І в третьому столітті, і в двадцятому все комусь відрубують голову. Добре, що символом стало серце. Маленьке й велике, мальоване й штамповане, прищеплене до жіночих блузок і чоловічих краваток. Навіть біля наметів хтось вводить на ниточці пурпурове надувне серце. Вдалий день для комерції. Швидко розходяться сувенірники, флористи збувають букети, а одна винахідлива фірма на Малій Арнаутській в Одесі навіть вийшла на позаземний рівень. Жваво торгує зірками, можна вибрати алкоголь, залежно від гаманця, і назвати ім'ям своєї коханої. Моя дружина отримала валентинку без підпису, зміненим почерком. Не сусіда пишеться, але мені прикро. Не питаю від кого, і вона не каже. Часом думаю, може, у неї якесь таємне окреме від мене життя, і мені вже не Валентина, а святого Корнелія треба брати. Це ж він, здається, колись любить рогатих тварин. Я подарував їй високу червону троянду. Почитав з інтернету.
що саме такий святий Валентин підніс день закоханих, які сварилися, і сказав їм, щоб узяли обережно, бо троянда, як кохання, може завдати болю, якщо не вмієш її узяти.
Я обрала цей фрагмент, тому що незабаром у нас ще одне свято – Всесвітній день дарування книги, який припадає на чотирнадцяте лютого, в один день із Всесвітнім днем закоханих. Навіть такий тяжкий час книга стає надійним другом, відкриває нові двері в нові всесвіти. Даруйте книжки незалежно від подій, адже це незабутні емоції.